Капеланське благословіння на 14 січня 25 року. <clears throat> В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. 26 року. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як учні, дивлячись на храм з боку, з сторони, кажуть Ісусу, що яке гарне каміння, як гарно складений храм, який він красивий. Ісус відповідає, що і каменя на камені не залишиться від цієї краси. І тоді учні запитують, а коли це має статися? І що цьому буде, яке цьому буде знамення? Знаєте, і в цьому місці я зупинився для себе, подумаючи, яке питання задають учні. Коли це має статися, і яке знамення, що це станеться, ми отримаємо. Я запитав себе, а чи є ще питання, які можуть бути задані Ісусу саме з цього приводу? Ми дуже часто запитуємо Бога або навіть ропчимо, чому так сталося. І це є питання. І є питання, які ми чуємо від мудрих людей, які кажуть, такого питання, чому так сталося, не задають, а задають питання, навіщо це сталося, або для чого це сталося. І всі ці питання саме для цього випадку, коли ми ставимо, що і каменя на камені не залишиться на цьому місці. Для юдеїв Єрусалимський храм був, знаєте, став місцем такої здійснення побожності.
між самими юдеями і Господом, підтвердження того заповіту, коли з Мойсеєм вони уклали з Господом. І виявляється, що це місце, яке було покликане бути центром здійснення віри, буде розрушено, що і каменя на камені не залишиться. В юдеїв цей храм, як в наш час є наша церква, бо інших храмів не було по всій Юдеї, і по всьому Єрусалиму, по всьому Ізраїлю. А були синагоги. Як у нас є церква, а в неї є храми з настоятелями, там, з єпископами. Але є основа церква. І Господь каже, що нібито його зовнішня оболонка буде розрушена і каменя на камені. Це означає, що та структура, да, церковна сьогодні, я прикладаю, церковна буде порушена і каменя на камені не залишиться від неї. І говориться про те, <clears throat> ми можемо сказати, а чому це станеться? З якої причини це сталося? І це теж буде правильне питання. А потім ми запитуємо, а навіщо це, для чого це станеться? Нібито, що коли я поставлю собі питання, бо у мене є храм мій, який може бути порушений, образ, та, того храму, і тої церкви, і того, знаєте, того устрою, який створює життя того народу. І тут є устрій всередині мене, який створюється в життя цього, цього вмістилища, да, є. Він покликаний до життя, життя в єдності з Богом. І тут виявляється, коли я знаю причину, чому це може бути порушено, чому, да? Для того і для чого, для мого спасіння, щоб я сталося, це робиться. Тоді я можу зробити правильні висновки для того, щоб це вмістилище і залишалося бути наповненим тим, для чого воно створилося.
І це питання стосується мене особисто, бо та розповідь про той храм, на якому і камінь на камінь не залишиться, може доторкнутися мене. Бо і каменя на каменя може не залишитися від мого храму, який такий самий красивий, який той самий довершений, як Єрусалимський, з якого можна пишатися. Нібито він такий, але в що він перетворився? Каміння залишилося красивим, а те, що внутрі, спаскудилося, стало гробом покрашеним. І тоді майбутнього цьому храму, майбутнє цього храму припиняється. Вічність, для кого він покликана, припиняється. Зовнішньо ще красиве, а внутрішнє мертве. І ця спорідненість тих часів, того храму, нашої церкви, мене особисто, мого храму, відкривається. Добре питання собі задаю. Не коли це станеться, а що мені зробити, щоб цього не сталося? І порівняти шлях, яким я йду сьогодні, він веде до того, що Дух Святий, який в мені є, буде вигнаний моїми злими вчинками, злим серцем, злою душею. Чи навпаки буде прикликаний моїм добрим серцем, моїми добрими вчинками, моїм добрим життям. І іноді мені далі, а це пророцтво, що станеться далі, да, коли причина, що буде далі, обставини, стають на другому плані. Якщо Господь не відкриє, відкриє, я йому подякую, тому що я готовий це прийняти. Якщо не відкриє, я теж не пропадаю. Бо головне те, що він мені відкрив, в мені є. Що той храм, який в мені, він повинен бути, відповідати його зовнішня оболонка внутрішньому устрою, внутрішньому наповненню.
І коли я буду робити його так, ну тобто себе поводити, таким жити, то я йду на правильному шляху. І тоді Царство Небесне, яке близько, стає ще близьким. І головне, що напрямок до царства мій правильний. І воно стає ще ближче. Я, може, навіть і не помічу, як в нього війду. І те, що зовнішньо в мене створене, залишиться таким же самим красивим, бо воно відповідає то внутрішнє, те, що всередині є правильним і зовнішньо відповідає йому за своєю красою, за своєю правильністю і істинністю. Цим я хотів би сьогодні з вами поділитися. Амінь.